Чи доводилося тобі в лісі бачити відьмині кільця? Гриби, що ростуть по колу? Чи справді то робота темних сил і які ще таємниці криються в грибах, дізнаєшся із цього відео. Якщо запитати пересічну людину, що таке гриби, її відповідь, скоріше за все, буде починатися зі слів «схожі на рослини організми». У чомусь дійсно схожі. Ми зазвичай не бачимо, як вони рухаються. Згадай, у чому схожість будови клітин рослин і грибів. І ті, і ті мають клітинну стінку і вакуолю. Клітини рослин ще містять хлоропласти. Оп, і тут помітна перша велика відмінність між грибами та рослинами. Рослини за допомогою хлоропластів синтезують органічні речовини з неорганічних у процесі фотосинтезу. Водночас гриби, подібно до тварин, поглинають поживні речовини ззовні в готовому вигляді. Тіло гриба сформоване з гіфів – довгих розгалужених структур, утворених із клітин. Окремий гіф не побачити без мікроскопа, його діаметр у середньому становить п'ять мікрометрів. А ось грибницю, або як її ще називають міцелій, сукупність гіфів одного гриба, побачити можна. Вже пригадуєш гриби в лісі? Але вони лише верхівка. Те, що ти бачиш, зветься плодовим тілом гриба. Це тимчасова структура, за допомогою якої деякі гриби розмножуються. Ніжка підіймається над землею і тримає шапинку. У шапинці формуються тисячі спор, щоб у потрібний момент гоп і вилетіти назовні, розповсюдитись та опанувати нові території. Але основне тіло, міцелій, заховане від твого ока і може займати величезні площі. Найбільший організм на планеті Земля – це не синій кит, а саме гриб Арміларія остоїє. Його грибниця розташована в одному з лісів штату Орегон, С Ш А. Він охоплює площу в дев'ять цілих одну десяту квадратних кілометрів і за підрахунками важить близько тридцяти п'яти тисяч тонн. Чим харчується такий організм? За способом живлення серед грибів виділяють паразитів, мутуалістів, хижаків і сапротрофів. Паразити – організми, які використовують інших істот як середовище існування і живлення. Гриби можуть паразитувати на рослинах. Сажкові та іржасті гриби вражають злакові культури, знищуючи врожаї.
А борошнисторосяні гриби легко помітити на багатьох інших культурах. Вони утворюють характерний білий наліт. Згадана арміларія остоїє є паразитичним грибом, що вражає листяні і хвойні дерева. Гриби паразитують і на тваринах. Наприклад, кордицепс однобокий вражає мурах і перетворює їх ніби на зомбі, проникаючи в їх мозок і змінюючи поведінку. Мутуалізм – співіснування двох різних видів, за якого обидва отримують вигоду. Мікориза – співіснування гриба і рослини. Гриб через величезну площину міцелію здатний поглинати багато поживних мінеральних речовин із ґрунту і ділитися ними з рослиною, яка зі свого боку віддає грибу вуглеводи, отримані в процесі фотосинтезу. Часто назви мікоризних грибів утворені від назви рослин, з якими вони співіснують. Пригадай деякі із них. Нам на думку спали підберезовик, підосичник, піддубник. Цікаво, що близько вісімдесят відсотків рослин планети живуть у симбіозі з грибами. У лісах і луках, гаях і садах під землею утворюються мережі з міцеліїв, що об'єднують рослини і розподіляють між ними поживні речовини, видобуті з ґрунту. А як щодо хижацтва? Складно собі уявити, як гриб бігає за кимось, та ані кігтів, ані зубів у нього немає. Проте є гіфи, що можуть змінювати свою форму, щоб створювати пастки, приклеювати, замикати в кільце чи навіть отруювати і паралізувати. Найчастіше жертвами хижих грибів стають нематоди, коловертки та інфузорії. Слово сапротроф містить два грецьких корені – сапро, що означає гнилий, і трофос – харчування. Сапротрофи – організми, що харчуються відмерлими рештками інших організмів. Сапротрофні гриби виділяють ферменти – спеціальні білки, що перетравлюють складні речовини назовні. Потім прості речовини поглинаються гіфами. Більшість грибів є сапротрофами. Гриби – дуже різноманітна група організмів. Вже згадані нами види, що утворюють плодові тіла, звуть шапинковими грибами. Серед них є ті, що люди їдять, їстівні. Це маслюки, лисички, білі гриби, опеньки, сироїжки і багато інших. Неїстівні гриби не вживають через особливості їхньої будови, як от занадто тверді трутовики чи гіркий жовчний гриб.
Є й отруйні гриби, що містять шкідливі для людей речовини і можуть спричинити хворобу або навіть смерть. До них належать мухомор зелений, його ще називають блідою поганкою, і мухомор смердючий. Деякі види отруйних грибів легко сплутати з їстівними. Наприклад, мухомор червоний легко сплутати із сироїжкою червоною. Отруйний опеньок сірчано-жовтий схожий на опеньок звичайний. Запам'ятай, збирати гриби без досвідченого дорослого може бути смертельно небезпечно. Багато грибів не помітиш без мікроскопа. До таких належать і цвілеві гриби – пліснява. Найбільш розповсюджений цвілевий гриб – аспергіл. Його спори зараз оточують тебе і вже готові сісти на забуту на столі їжу. Але помітити цей гриб можна буде тільки після того, як він проросте і буде готовий розмножуватися. Лише тоді стане помітною сіра-зелена плівка, його плодові тіла. Прибирання її не допоможе. Страва вже повниться гіфами, які, як ти пам'ятаєш, занадто тонкі, щоб людське око їх помітило. Краще викинути. Використовувати плісняву у своїх цілях люди також навчилися. Пеніцилін, перший відкритий людьми антибіотик, був отриманий із гриба пеніцила. Його ж використовують у процесі виготовлення блакитних сирів. Найбільш різноманітним є застосування дріжджових грибів. Вони здатні існувати в одноклітинній формі. Хлібопечення, виноробство, пиво і квасоваріння не обійдуться без дріжджів. В основі їх використання лежить процес бродіння, за якого гриби розкладають вуглеводи на спирт та вуглекислий газ. За допомогою цього процесу гриби отримують енергію, а люди – потрібні їм речовини і пухке тісто. Так що з відьминими кільцями? Як ти тепер знаєш, сапротрофні гриби добувають їжу із залишків інших організмів і ґрунту. Коли спора потрапляє в землю і гриб починає проростати, він з'їдає поживні речовини навколо себе. Згодом поживні речовини в центрі вичерпуються, і грибниця там гине, тоді як її гіфи вже продовжили зростати в усі сторони по колу. І коли настає час утворювати плодові тіла, вони з'являються саме там, де залишився живий міцелій.
Запам'ятай! Гриби – велика група організмів, що отримують поживні речовини із зовнішнього середовища і розмножуються спорами. Міцелій – тіло гриба, складається з гіфів, довгих розгалужених структур, утворених із клітин. За способом живлення гриби поділяють на паразитів, мутуалістів, хижаків та сапротрофів. Більшість рослин на землі утворюють мікоризи – мутуалістичні відносини з грибами. За формою гриби бувають шапинкові, плісняві та дріжджові. Назвався глядачем, став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом.